Бачимо зараз, це війна, насамперед духовна, тому що Антихрист іде на Русь святу, на православ'я. І хотілося б вас навчити, щоб ви правильно заряджали патрони для того, щоб патрони летіли в ціль, саме туди, на знищення ворога, а не кудись у молоко або, так би мовити, в повітря. Тому святі отці вчать нас так: коли берете патрон, заряджаєте і промовляєте такі слова: «Пресвята Богородице, спаси нас! Святий Отче Миколаю, моліть Бога про нас. Пресвята Богородиця, спаси нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас. Пресвята Богородиця, спаси нас. Святий Отче Миколай, моли Бога за нас. Цар Микола Другий, моли Бога за нас».
Що сказано в Біблії? Не вбий.
Без молитви пакет градів не заряджай. Кожну цю, значить, сигару впихуєш, якби «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй», і так далі, і так далі, і так далі. І потім
Ісус сказав: ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові.
Московська духовна семінарія воює з НАТО. Христос воскрес!
Нову заповідь я вам даю: любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви.
І якщо при виконанні цього обов'язку людина гине, то вона, безперечно, здійснює діяння, рівнозначне жертві. Вона приносить себе в жертву за інших. І тому віримо, що ця жертва змиває всі гріхи, що людина скоїла.
Після всього того, що ви побачили, скажіть, як громадськість повинна сприймати цих людей, представників титульної релігії Росії та їх вірних прибічників антикультистів, хто вони за своєю суттю, якщо навіть на найвищому рівні керівництво цієї організації закликає до ненависті, насильства і вбивства та порушує заповіді Божі так само, як колись порушували і нацисти, коли, використовуючи ім'я Бога, як і нацисти свого часу, вони порушують заповіді Христа, виправдовують садизм та закликають знищувати мирних, ні в чому не повинних людей. Хіба може ця організація називатися релігійною і тим паче християнською? Хіба можемо ми вважати їх послідовниками Христа? Дайте відповідь після цього. Хто їх Бог і кому вони насправді служать?